Мені подобається, як розробники Nioh проторують власний шлях соулс-лайків. В Rise of the Ronin автори продовжують видозмінювати вже власну формулу, і вдається їм це з перемінним успіхом. Дякую ось цим людям за довіру та підтримку, особливо Данилу Румянцеву. Що ж, давайте розбиратися, що там японці понавидозмінювали. Привітулі! Гра переносить нас в середину дев'ятнадцятого століття, на кінець періоду Едо, тобто останні роки правління шогунату. Після років перебування в ізоляції, шогун прочиняє двері Японії для західного світу, не без втручання американців, а вже ж. Не усім активним громадянам подобаються такі зміни, та особливо те, що варвари втручаються у політичні справи країни. Варварами японці називають усіх іноземців. Головний герой, тут це брат чи сестра, стає безпосереднім учасником цих подій, проте має власну мету, але це вже територія спойлерів. Історія викликала найбільше здивування, особливо якщо пригадати, що перед нами Souls гра. На анонсі розробники чимало уваги приділяли варіативності історії та системі вибору як такої, і вона тут дійсно є, і, що важливо, працює. Основним полем наших рішень виступає підтримка шогунату або ж тих, хто виступає проти нього. Обравши квест на підтримку шогунату, нам стає недоступним завдання його опонентів. При цьому основний вплив здійснюється на нашу репутацію серед другорядних персонажів. Проте система вибору існує й в менш глобальних завданнях. До прикладу, один з перших квестів приводить нас до розбійника. В фіналі битви з ним його можна помилувати або ж добити. І якщо обрати перший варіант, то він стане нашим напарником у завданнях трішки пізніше, вже після іншого квесту, коли ми знову його зустрінемо і у нас знову повстане вибір – вбити його або ж об'єднатися з ним. За історією спостерігати цікаво, справді. Персонажі колоритні, а деякі сюжетні повороти, хоч і прочитуються ледве не одразу, все одно викликають зацікавленість, а що ж буде далі? Хоча один із перших сюжетних твістів розробники навіть не приховують, помістивши його у вступне відео гри, та й в трейлерах теж це було. Якщо ви цікавитеся цим періодом існування Японії, то у грі побачите чимало знайомих імен, місць та подій. Для зручності розробники навіть додали хронологію з коротким описом важливих рішень, що сталися в той чи інший рік. В якийсь момент навіть дозволять переграти переломні моменти минулого, які вплинуть на поточну історію. Ніо була однією з перших, ну принаймні за дуже довгий час, соулс-подібних ігор, яка не просто повторювала основні механіки та сеттинг прабатьків, а й мала власне обличчя. Rise of the Ronin продовжує цю традицію і йде власним шляхом. І цей шлях доволі лояльний до гравців.
Для початку гра дає обрати рівень складності, що саме по собі явище у соулсах доволі рідкісне, якщо не сказати унікальне. Що більше, протягом гри, якщо особливо часто помирати на босах чи потужних ворогах, гра запропонує знизити складність або ж навіть покинути місію, якщо ви саме в процесі її виконання. Та й взагалі змінити складність можна у будь-який момент гри. По відчуттю, гра балансувалася саме для середньої складності. Челенджу достатньо, щоб гра не перетворилася на легку прогулянку, особливо на босах. Ще одним кроком у бік зручності є чекпоінти. Померши у спробі звільнити селище, ми відродимося не біля найближчого вогню, а прямо перед входом у поселення. Навіть потужні вороги, яких ми встигли вбити, не відродяться, що вже ж пришвидшує виконання таких завдань. Також перед кожним босом є вогонь, з якого можна навіть покинути місію, та торговець чорного ринку, який має у запасі розхідники та може покращити зброю чи обладунки.
Don't rush. Take your time.
Система талантів зроблена цікаво. Маємо чотири основні характеристики, за кожною закріплене окреме дерево талантів. Відкриваючи таланти, зростає відповідна характеристика. Як і в попередніх іграх студії, та й взагалі у всіх соулсах, кожна зброя отримує великий бонус до шкоди від однієї характеристики і трішки менший від інших. До прикладу, якщо обрали дві катани, то дуже бажано прокачувати дерево талантів, яке відповідає спритності. При цьому ігнорувати дерево талантів харизми чи сили теж не вийде. Перше відкриває варіанти відповіді у діалогах та дозволяє обманювати людей. Друге дає можливість ефективніше бороти противників. Четверта характеристика інтелект, до прикладу, дозволяє створювати різні зілля та намазки на зброю. При цьому очки досвіду є двох типів – універсальні та спеціальні. Виконуючи конкретні дії, здобуваємо спеціальні очки, до прикладу, спритності. Деякі таланти можна придбати виключно за спеціальні очки досвіду, тоді як більшість купуються за універсальні. Система досвіду тут, в принципі, стандартна і схожа до Ніо. Після смерті втрачаємо весь накопичений досвід, який тут називається кармою. Щоб повернути накопичення, потрібно подолати противника, який вбив нас, або ж завдати йому критичної шкоди. В інакшому випадку все втратимо. Проте відмінності від інших схожих ігор теж є. Накопичений досвід не є валютою. Після набрання необхідної кількості карми вона автоматично конвертується в очки досвіду біля вогнів. Відповідно, після смерті втрачається саме неконвертована карма. Тому бажано якнайчастіше підходити до вогнів та відкривати нові. Вони також слугують точками швидкого переміщення. Якщо ви грали у Ніо, то боївка для вас не буде якимось великим відкриттям. У Wo Long я не грав, тому з нею порівнювати не можу, ну, принаймні боївку, але думаю, там все те ж саме. Основою є стійки, які тут називаються стилями бою. Для кожної зброї стилів може бути з півдесятка, але активними лише три. Стилі видають поступово по сюжету або за виконання додаткових квестів, або ж вбивство ворогів, які володіють потрібним стилем. Для кожної зброї стилі потрібно відкривати окремо. Окрім того, що стилі мають різну динаміку бою та спецудари, Кожен з них краще чи гірше підходить для конкретних противників, про що сповіщає спеціальна іконка біля здоров'я ворога. Таким чином, розробники підштовхують нас динамічно змінювати стійки, на що навіть націлені деякі таланти. А якщо жодна стійка не має переваги над міцним противником, гра дає можливість перемикнутися на напарника у будь-який момент. Напарники – це ще одне нововведення, яке робить гру цікавішою і дещо легшою. Майже перед кожним сюжетним завданням маємо змогу обрати до двох напарників ніпів. Як і гравець, напарники мають свої стилі бою та зброю, які, щоправда, не можна змінювати. Але у будь-який момент виконання місії між трьома персонажами можна дуже швидко перемикатися. Напарники завдають чимало шкоди противникам, тому бажано їх не ігнорувати. Ще є ніпи, які просто супроводжують нас на місії. На них не можна перемикатися, та й за спостереженнями вони частіше просто намотують кола біля противників, аніж приносять якусь користь. Якщо ж героя або одного з напарників поклали в бою, ціною однієї аптечки можна підняти полеглого. Щоправда, це не завжди є правильним рішенням, адже не найгірший варіант – це зберегти аптечку для себе у спробі добити ворогів самотужки, а після бою напарники оживуть і без нашої допомоги. Що круто, напарником може бути живий гравець. Правда, гра не має повноцінного кооперативного проходження, а лише от в окремих цих місіях. З напарниками та деякими ніпами бажано розвивати відносини, підвищуючи рівень довіри до героя. З кожним рівнем у напарників відкриватимуться нові вміння, а ніпи будуть надавати нові послуги. До прикладу, винахідник надасть поліпшення для дельтаплану та вогнемет. По першим ігроладним трейлерам відчувалися нотки запозичення із Sekiro. Ну і, як розумієте, не безпідставно. По-перше, протагоніст має гак-кішку, яка допомагає у пересуванні мапою, а також притягуванні противників чи жбурлянні різних предметів. По-друге, боївка заакцентована на репостах. Головна мета – якомога швидше збити стабільність противника, щоб завдати максимальної шкоди. Найбільше стабільність противників знижує саме вдалий репост, особливо якщо вміло заблокувати суперудар противника. Але це не так просто, як здається. Навіть у рядових мобів суперудари можуть бути підступними, які на перший час важко считати. А у інших їх настільки багато і вони настільки стрімкі, що просто кляцаєш кнопку якомога швидше в надії, що якийсь удар то точно заблокується. До бойової системи Rise of the Ronin у мене особливих претензій немає. Вона варіативна і динамічна, і ще й зайчики пускає дзеркальцем.
Я не спеціально.
Ви можете бігати з великим мечем, вичікуючи мить для завдання потужного удару, або ж взяти по мечу в кожну руку і завдавати швидких ударів, відскакуючи від випадів противника. Єдине, з чим можуть виникнути проблеми, це репости, які є основою боївки.
На жаль, мені не вдалося спіймати потік, хвилю цієї механіки, тож практично кожна битва з босом викликала біль. Проте, на славу розробникам, вони не зациклювалися на цих рипостах, і подолати будь-якого ворога можна вмілим маневруванням та правильним менеджментом витривалості. Ще, до речі, одна важлива складова будь-якого соулса. До всього іншого ще додалася кров на лезі, яку регулярно потрібно збивати, щоб завдавати максимальної шкоди противникам. А от що вийшло далеко не ідеальним, хоча в принципі на доволі базовому рівні, так це відкритий світ та його наповнення. Перший час, поки гра відкриває різні типи активностей, виконувати другорядні завдання, ну, цікаво. Більшість з них мають якусь маленьку історію, часто навіть непогану і з варіативністю. Випадкові події перший час теж не дратують і навіть покликаються до внутрішнього відчуття справедливості та порядності. До прикладу, розібратися з розбійниками, які перекрили дорогу, через що мандрівники бояться ходити цим шляхом. Або ж грабіжник викрав сумочку у дами і спішить на коня, аби втекти. Ну і звичайно форти, без яких не обходиться жодна гра у відкритому світі. Найчастіше ними тут виступають невеликі селища. Звільнивши поселення від загарбників, до нього повернуться мешканці та торговці, а нам відкриється вогонь, що є найважливішою причиною братися за ці завдання. Є навіть пасивні активності. До прикладу, можна здавати в оренду котів. Так, вам не почулося, котів здавати в оренду. За що отримати цінні, але частіше не дуже предмети. Також є можливість відправити Акіта на пошуки ресурсів. При цьому, якщо підключені до мережі, то у нашому світі з'являтимуться собаки інших гравців. Якщо з ними погратися, то отримаємо невеличку винагороду. Також можна облаштувати власний будиночок. Кожний предмет інтер'єру дає невеличкий бонус. До прикладу, якщо поставити парні мечі на видноту, то збільшиться шанс випадіння цих самих парних мечів з противників. Система луту переїхала прямо з Ніо. Предметів насипають щедро, більшість з яких одразу йдуть торговцю або розбираються на ресурси. Деякі спорядження є частиною набору. Зібравши два і більше предметів одного набору, будемо отримувати бонуси до завданої шкоди, броні та однієї з основних характеристик. Тепер про скакуна. Його нестабільність – це причина, яка заважає подорожувати світом комфортно. Забрівши кудись на кам'янисту місцину, кінь починає поводити себе дуже непередбачувано. І питання не в тому, що він тварина і чогось боїться, ні. Ним просто стає незручно керувати, його кидає з боку в бік, і в такі моменти простіше спішитися та вибратися з нерівної поверхності на власних двох. Ще кінь має вбудований джі пі ес. Буквально. Вказуємо точку на мапі, натискаємо кнопку, і кінь сам нас везе до місця призначення. Щоправда, тварина їде по дорогах, а часто найкоротший шлях лежить навпростець. Для когось ця функція може бути корисною, але я нею користувався раз, коли її вперше презентували. Зате дельтаплан не викликає жодних нарікань. Він легко керується, швидко розгортається та дозволяє потрапити у важкодоступні місця. Частіше користуватися швидким переміщенням, телепортом, Підштовхує графіка, як не дивно. Вона тут прямо з PlayStation чотири, причому не на її піку можливостей. У грі є кілька режимів графіки, навіть з підтримкою трасування відображення. Але не бачу доцільним в подібній грі жертвувати шістдесятьма F P S заради трішки красивішого та чіткішого зображення. Та й різниця справді ну мінімальна. Та ж Ghost of Tsushima, порівняння з якою є очевидним, виглядає красивішою і теж працює в шістдесят F P S на поточному поколінні консолі від Sony. Але ігри Team Ninja ніколи не славилися передовою графікою, хоча художньо Rise of the Ronin інколи виглядає непогано і навіть гарно. Ця гра могла, ну, в принципі, і стала чудовим соулсом для тих, хто не любить соулс ігри. В ній хороший сюжет з харизматичними героями та системою вибору, яка дійсно має вплив на історію та персонажів. Бойова система дозволяє гнучко підібрати динаміку бою та не зациклюватися на центральному елементі цієї гри – рипостах. На додачу, гра має рівні складності та велику кількість елементів, які роблять ігровий досвід зручним та зрозумілим. Але створивши відкритий світ, розробники змогли наповнити його вмістом, цікавість якого вистачило ну на перші години грання. Також відмова від фентезійного світу з часом дається в знаки. Всі вороги у Rise of the Ronin – це люди. Великі, маленькі чи широкі, але люди. Не вистачає того різноманіття, яке було в дилогії Nioh. Але це радше проблема сеттингу, а не гри як такої. Rise of the Ronin дуже легко пропустити, при цьому нічого не втративши. Але тим, хто захоче зануритися в один з найцікавіших періодів Японії, має всі шанси отримати задоволення від цікавої історії та хорошої бойової системи. Хоча все ж краще дочекатися знижок. Ось тут вже з'явилося інше відео, воно також про соулси. Там і побачимося вже за секунду, бережіть себе і бувайте, далі буде.